Мої вітання тобі. Відповіді на запитання. З тобою я, Oksana Barabash, провідник природи, провідник душі. Дякую за запитання Владислави. Що зробити? Чи можна якось захистити своє дитя, як і чим захищається, якщо ми не будемо проходити, ми вибираємо з чоловіком не робити хрещення у церкві. Як запус-, за-, як захистити саме своє дитя? І запитання про волосся. Чи треба налисо брити, чи треба перше волосся збривати, це забобони чи правда? І що з ним робити? Отже, перше, ділюся з тобою своїм баченням і розумінням. Що таке захист і оберіг? Коли душа вибирає подорож на землі, вона вже захищена своїм наставником, куратором, як хочеш називай його, але є енергетичний захист від духовної сім'ї і є подорож на землю, коли є родова енергія, яка, як душа, вибирає тебе як маму і твого чоловіка як батька. І є вібрації роду і срібна нитка, якою дитя, отримуючи тіло, захищена. І що відбувається тоді, коли робиться обряд хрещення і в чому його полягала основа? Що оцю срібну нитку, яка з'єднує маму і тата і їхнє дитя, яке вибрало саме цих батьків вібраційно по своїх задачах душі, переходить через обряд обрізання цієї нитки, і це дитя передається у відповідальність хресних батьків. Вихід з егрегора або обнулення саме з твоїм наміром, волею будь-яких обрядів, які проводилися над дитиною чи над дорослою людиною, як обряди не тільки хрещення, в будь-яку релігію, там є, закладається своя основа. Тому як захистити своє дитя, я благословляю, я любов'ю своєю і родовою енергією, яка є в мені, і родовою енергією, яка є в чоловікові моєму, благословляю наше дитя на здоров'я, на щастя. До семи років все, що відбувається в сім'ї, і які енергії, це все взагалі кожна душа вибирає подорож на землі. Тому захищена вона своїм вищим я, зв'язком з духовною сім'єю, захищена вона тим, що рід їй дав матерію, ти, як мама, дала життя. Тому словами казати: моє дитя, люблю тебе, любов'ю нашою, чистотою, вірністю нашої сім'ї, дитя захищено в здоров'ї, в радості. Звертаюся до ангелів твоїх, тебе є у подорож на земний план, твої ангели, які погодились подорожувати.
Звертаюся, якщо тоді, як хворіє дитя, як щось відбувається, як відбуваються якісь зміни, зубки болять. Ангели мої дитини, допоможіть мені, зціліть, підтримайте дитя моє. І ти і народила дитя, але все те, що ти народила, ти відпускаєш. Ми сьогодні про це говорили в тому прямому ефірі, про магію природи і знання про кров. Родова кров – енергія радості життя. І ви єднаєтесь, тому що дитя бере тебе, частинку, і матерії від роду чоловіка. Що робити, брити чи не брити? Тобто тут, якщо єднання є з природою, якщо є ваша вдячність роду, вдячність за партнерство, цінності любові, от все це – це енергії творення, захисту кожної дитини, кожної людини. Захист, енергія, яка всередині є в тобі, це світло і любов. І це найцінніше. Ніякі обряди, ніякі інструменти, які ми зверху одягаємо, які ми, які, якщо є всередині відчуття довіри, любові, цим і захищається і дуже велика сила. Я поважаю твій вибір. Ти як душа прийшла, і я поважаю твій вибір і шлях твого життя. І наша партнерська взаємодія. Діти не належать батькам. Діти вибирають, через кого прийти. І діти мають свої задачі, які на протязі життя вони по душі своїй виконують. Тому, ну, така моя відповідь. Слухай себе. Про те, що брити чи не брити на лисо. Природньо на сьогодні старі обряди, моє відчуття, старі обряди, які робили і цінності, які мали наші предки, вони сьогодні не працюють. І нам з тобою на основі ті, хто тільки поєднується в родини, ті, хто садить нове дерево родове, нам задавати нові традиції, які по відгуку тобі. Ти хочеш, якщо зайві волосся трошки стригти, стрижи. Треба їх залишати чи ні? Все волосся й своє, коли я обрізаю в перукарні, я спалюю, тому що вогонь, дух вогню – найчистіша вібрація, яка дозволяє трансформувати, і все, що треба зцілити, саме через спалювання е, волосся, воно зцілюється в тобі, обнуляється, забирається. Тому не треба. Моє відчуття, що на лисо брити не треба дитя. Це, в цьому немає е, того, що ви, виростуть інше волосся. Але ти не слухай мене, а слухай себе. І якщо тобі хочеться щось робити, то звертайся. Душа моєї дитини, ім'я, а ім'я – це код входу. Душа моєї дитини, ім'я. Тобі треба брити зараз голову? І от відповідь «да» чи ні» відкриваємо інтуїцію і партнерську взаємодію. Я навіть на рівні вагітності, коли старшому сину, якому зараз тридцять років, і коли я з ним ходила, от в мене була дуже класна Надзвичайна школа материнства, де ми проходили навчання. І я внутріутробно вже питалася саме Дмитра, що ти будеш їсти? Ти хочеш огірки, ти хочеш сільотку. І коли в мене було іноді відчуття, що я їм тільки для нього, я кажу, так, сьогодні все, стоп, домовляємося. Або я розповідала, куди я йду, що я роблю. І ось ця партнерська взаємодія, це так само доросла душа, яка прийшла тільки зараз маленьке має тіло і проходить свої шляхи перемоги і росту. Тому благословіння на нові традиції. Ти можеш благословляти себе, чоловіка, свій дім, своїх дітей, своїх рослини, свою землю, своїх котів. Повернути силу творення як першоелементи. Земля і природа, вона дає тобі код свободи. Сонце, яке не можна змінити, воно буде світити чуть-чуть чи багато. От воно світить і все. І ти грітись можеш, і можеш сховатись, як забагато тобі сонця. Дихання твоє – це чисті слова, чисті наміри, чисті думки. Дихання і повітря – це ті ідеї і думки, які приходять і які ти хочеш з насолодою реалізувати в чистій крові, в чистій лімфі. Первоелементи, на які я природньо опираюся, і вода, яка про вічність знає про подорож душі всіх, хто був до і хто буде далі, і як буде твоя подорож на землі, це все є відкрите сьогодні. Там нема е, такого магії або заборони таємниці, бо ти дитя і тебе Бог накаже. Сьогодні ти і є творець. Якщо тобі погано, то ти сам себе наказуєш. Якщо тобі добре, то ти, значить, молодець. Ти світиш і собі, і дітям, і землі. Тому слухай себе, не слухай мене і вибирай серцем, як тобі поступати в своїй родині, які заводити нові традиції і подорожувати, з якими обрядами щастя, любові, цінності чоловічого і жіночого, чесності, вірності. І в таких вібраціях завжди будуть здорові діти. Обнімаю тебе.